Чи висилатимуть українських чоловіків з Європи в Україну?
Ну, дивіться, деяких будуть, деяких не будуть. Тобто не всі країни погоджуються з тими методами, які зараз випроваджує і хоче Україна зробити. Але дуже багато, я бачу, дуже багато негативу і хейту збирає взагалі ця вся історія в Європі. І я боюся, щоб чоловіки замість того, щоб дійсно повертатися додому, не дивлячись ні на що, на те, що вони там поїхали кудись. Бо, знаєте, я та людина, яка не буде засуджувати жодну людину, тому що ти не знаєш взагалі, що відбулося в її житті і для чого вона поїхала. Ти не знаєш, що може людина годує свою родину і не знаходить реально можливостей в цій країні. І це нормальна історія, не дивлячись ні на війну, ні на що інше. Але це ось вся ця історія з паспортами, з бажанням вислати людей кудись, вона призведе до дуже поганих ситуацій і ще більшого негативу владі. Тому, якщо влада дійсно хоче на себе накликати біду і зіпсувати собі репутацію ще більше, то продовжуйте надалі також поводитись з людьми як з собаками, не пояснюючи їм взагалі нічого, не даючи їм можливостей ніяких. Ось в чому моя думка в цьому плані. Але я ще раз кажу, все те, що зараз відбувається, воно призведе до негативних наслідків, аніж до позитивних.
Чи буде РФ відповідати за удар по Одесі 29 квітня, який був цілеспрямовано направлений на мирних жителів?
Це таке, знаєте, риторичне запитання в якомусь сенсі. Відповідати перед законом? Навряд чи. Відповідати енергетично? Буде. Бо тут однозначно, забравши людей, бачите, мертві, мертві душі. Мертві душі, за це ти будеш відповідати. Кожен, хто приймає участь у цій кровопролитній війні, кожна людина і його сім'я цієї людини буде нести на собі хрест смерті, вбивства. І це 100% відбудеться. Те, що вони ціленаправленно туди фігачили, це 100%, але розумієте, в чому нюанс? Я бачив сон, я вам розкажу швиденько про сон, який я бачив. Я бачив, що Росія, ну, типу, Я бачив солдат російських, і я начебто зайшов такий, типа, ну, я не знаю, як привид, щось в такому форматі. Я летів і згори дивився на їх розмови. То в більшості я бачив, що вони сидять і кажуть, так, нам повідомили, що там якась, типа, сльотка військових, а там нам повідомили, що там якась зброя приїхала, а там ще щось. Розумієте, вони в більшості не знають взагалі нічого, бо вони, в принципі, тупі, по-перше, так? Те, що вони там сильні, те, що в них є зброя порядна, це, звичайно, тут не будемо з вами спорити цей момент. Але те, що вони тупі, це дуже-дуже 100%. І ось ситуація, яка відбувається зараз, вони десь щось почули, і так, туди валимо. Тобто вони збирають якусь інформацію зі всіх, і там хтось там їм написав чи злив інформацію. Тобто, по факту, і вона мені снилась до удару. Оце в той же день, в обід, що ж стався цей удар. Я думаю, до чого це мені сниться? А я реально розумію, що ось до чого це мені снилося, що вони принципово навіть не знають, де щось знаходиться. Тому вони кидають там, де їм сказали, там, де якась наводка була. І це говорить про що? В першу чергу це говорить про те, що люди досі в Одесі є люди, які роблять ці наводки. І це дуже жахливо, тому що саме із-за цих людей ці дятли стріляють в мирних жителів. Ось і все. Ось і вся біда. А те, що вони будуть відповідати, кожен буде відповідати за все, що відбувається. Росія помалу, ну розумієте, що там потопи і тому подібні речі, все це помалу відбувається. Так, нам би хотілося, щоб це одразу прилетіло їм. Але я ще раз, як і казав вам, я буду казати всім, що карми не існує такої, знаєте, миттєвої. Так, інколи вона проявляється, але миттєвої прям карми, от прям за секунду, такого не існує. І вона буде проявлятися помалу, але вона буде проявлятися в таких дуже жахливих речах, як повіні, як різні там якісь, може, землетруси, чи що ще може відбуватися. Смерті також випадкові начебто. Тому кожен буде нести абсолютно свою карму сам. За це не хвилюйтесь.
Чому в ЄС запроваджують масштабні перевірки Фейсбук та Інстаграм?
Чому ЄС запроваджує перевірки? Бояться. Вони починають помалу-помалу вишукувати, по-перше, росіян, які там щось в їх країнах замишляють, бо вони в цьому питанні дуже активно почали рухатися. Це 100%. І, звичайно, Страх, що щось буде, що можуть напасти на них. Вони ще й досі думають, що на них хтось нападе. Бо вони досі бояться Путіна, не дивлячись на те, що вони, як знаєте, так, якось так допомагають Україні, якось дивно, ніж щоб так одразу всі зібратися і допомогти. Вони лише допомагають, знаєте, ну, ми можемо зібрати, а можемо не зібрати, а можемо надати, а можемо не надати. Коротше кажучи, вони їх бояться. Але вони зараз намагаються перевіряти всі організації, всі оці російські пропаганди і тому подібне в Європі, тому що вони бояться різних аспектів, які знову ж таки пов'язані з якимись терактами, вони там, ну, тобто, ви ж розумієте, надумувати там вони це люблять. Сидіти, щось там думати. Тому ось за це вони і бояться, що щось може бути погане в їх країні.
Чи припинить Україна офіційну комунікацію в Телеграм?
Зараз все до того може йти. Чому? Тому що ми бачимо ситуації, які відбуваються у нас, і ми бачимо, що канали деякі зачиняються без причини, блокуються. Тому, скоріш за все, припинення повного не буде, але припинення введення якихось таких телеграм-каналів, які там про війну чи там якісь державні канали, то тут, скоріш за все, що буде припинення. Бо я бачу, що це питання вже підняли.
Чи вдасться Макрону поглибити свій особистий зв'язок із лідером Китаю задля того, аби Сі вплинув на Путіна щодо війни в Україні?
У Макрона насправді є дуже багато можливостей. Дуже багато можливостей. Але ні про яку війну йти мови не буде. Те, що він хоче зробити, він хоче зробити дещо для себе. Я трошечки не розумію, що конкретно, але він дуже сильно переживає за свою дупу. І це пов'язано з тим, що він, так як він останнім часом дуже активно почав говорити про трансформацію і ставлення своє, виявлення своє до України, то тут, звичайно, Путіну це дуже все не сподобалось. І Макрон на випередки, опереджаючи ці всі ситуації, планує спілкування і дружбу з Китаєм, якщо що, якщо так вийде, що Росія там якимсь чином почне все це робити. Але він просто не знає, що є ваша передача і є такий мольфар Макс Гордєєв, який каже йому, що Макрон, не бійся і взагалі не бійтеся Європу, а Україна вас захистить у тому плані. Тому звертайтеся, якщо що. <laughs>
Чи буде Китай цього року підтримувати Україну?
Чи буде Китай? Давайте так, що Китай насправді відчуває до України? Уміряність. Він не влазить, розумієте? Він не хоче влазити. От йому, типа, ось він стримує свої емоції і намагається бути в нейтралітеті. Тобто він зайняв позицію королеви Британії, і ось в цій позиції він намагається себе буде проявляти. Ось так він себе відчуває, на жаль, до України. Чи буде він допомагати, хоч, там, я не знаю, правдами, неправдами, чи буде це допомога якась? До речі, буде. Буде допомога. Знову ж таки кажу, що щось буде через Європу робитися. Тобто треба знайти правильний шлях, як цю допомогу правильно трансформувати. То, скоріш за все, що Європа буде купляти у них чи запчастини, чи деталі, чи щось в такому, що буде трансформуватися саме в Європу, не в Україну. А потім вже через Європу доходити до України. Ось так можлива історія. Але бачите, він поки що зайняв позицію не там, не там.
Чи справді Росія і Китай переходять на підпільні платежі через відмову банків?
Ні, я цього такого нічого не бачу. Я бачу, що іде обнулення. Обнулення в плані того, що може бути якісь нові можливості, якісь нові організації чи нові вітки. Тобто все це може бути обнулення таке своєрідне, щоб почати щось нове. Щоб там закрити, щоб почати щось нове. Але щось таке глобально, таке погане я не бачу. Як було, так і воно і залишається. Як дитина, знаєте, як народжується дитина, нова дитина, нова енергія в тому плані.
Чи дійсно нова ціль масованих ракетних атак росіян – українська залізниця?
Чи є в планах у Росії залізниця? Як пропозиція. Вони поки що не розглядають цей момент. Може бути теракти, може все, що завгодно буде, але прямо от щоб залізниця, ну ні. В них це не має ніякого сенсу. Хоча, я ще раз кажу, їм хтось пропонує. Тобто один з генералів пропонує на залізницю. Але Путін поки що закрит до цієї інформації. Тобто він не пропускає цю інформацію. Ось бачите, на четвірки кубків сидить, тобто йому пропонує хтось це, і в нього зараз думки на Харків чи напрямок, на Одесу, щоб захопити оцей період, весь шматок, розумієте? Йому щас не до залізниці. Ну, тобто, ні, поки що ні, точно. Але така ідея, як ідея, вона існує, і хтось вже йому пропонував цю ідею.
Чи справді Росія накопичує власні війська під Харковом?
Так, дійсно, це правда. Я не розкрив якийсь новий секрет, всі про це знають. Ну, військові про це знають, всі про це знають. Це не те, що якісь там таємниця військова. Накопичують, хочуть прорвати. Але питання, чи вдасться? Зараз 50 на 50. Поки що будуть обстріли. І дуже глобальні обстріли. Їм дуже важливо, щоб люди злякалися, щоб люди, ну, типа, коли вони туди начебто зайдуть, так, щоб люди перелякані всі поздавалися, і щоб всі, типа, але ж вони не знають, що готується дуже цікава історія для них. Вони ж цього не знають і не дізнаються, бо я ж не скажу, <laughs> що саме буде. Готуються цікаві подарунки, готуйтеся, ви побачите кіндер-сюрприз. От, тому Харків, я впевнений, хоча зараз дуже важка історія, і я бачив у своєму видінні про Харків, що це буде, що я начебто стояв в якомусь такому великому місті і стояв очима, дивився, я майже в кінці міста був, і я дивився в ліс, там якийсь ліс був, і я дивився в цей ліс, і я така, знаєш, була, типа, такі сутінки, і бачив в цьому лісі дуже багато вовків. І я бачив, що вони хочуть напасти, але вони не можуть. Щось їх стримує дуже сильно. І ось ця історія, вона, мені здається, що вони можуть підійти через якийсь виток на Харків, але не зможуть зайти, бо щось буде їм заважати. Ось те, що я бачив про Харків.
Чи вдасться в травні відсунути росіян від Часового Яру?
В травні вдасться чи ні? Ні, поки що ні. На жаль, ні. І більше того, я можу сказати, що буде ще просування більше російських військ з того моменту. Тобто, поки що ні. Але це поки що.
Чи відкриється новий активний напрям на фронті?
Поки що вирішується це запитання. Його не існує. Тобто його як в планах поки не існує. Вони вирішують, що робити, яким шляхом піти. Але те, що вони дуже хочуть цього, це 100%. Але поки що нема таких можливостей і ресурсів. Тобто вони зараз планують якось це трансформувати і реалізовувати, але я поки що цього не бачу.
Чи справді виділеного США озброєння вистачить Україні до кінця 2025 року?
Питання, скільки вони будуть його робити? Тут показує, що дуже довго будуть робити зброю. Бачите? Мінімум 8 місяців. Якась зброя прийде вже в кінці літа, вже прийде. Але питання, чи вистачить його до 25-го, щоб, дай Боже, щоб вони до 25-го і зробили. То, може, воно і вистачить дійсно до 25-го, розумієте? Але вони хитренькі, вони ж, типа, планують, що вони будуть його дуже довго робити, а потім такі, типа, війна закінчиться з Україною, а потім кажуть, та на що вам та зброя, хай вона залишається вже в нас. Розумієте? Тому оці, типа, мільярди грошей, які виділили, ну, це вони можуть потім трансформуватися. Вони ж розумні люди, давайте так, вони ж розумні люди, вони знають, що вони роблять. Просто так такі закони не приймаються, це дуже велика сума грошей. Ну і те, що ми її будемо отримувати, ну там, це ж розраховано на те, що не одразу тобі принесуть 60 мільярдів, а це буде, знаєте, типу, по частинам однозначно. І ці частини, ну, будуть не такі великі, як нам здається. Тому питання, що саме Америка хоче, чим допомогти? Вона хоче допомогти пролонгувати цю війну. Ось це щось дуже схоже на це. А не, знаєте, одразу прийти, зайти і закрити вже нарешті це питання.
Чи буде існувати Кримський міст восени цього року?
Ну, поки що так. Але, ще раз кажу, що ситуація з мостом вже, ну, галочка, вже стоїть на ньому прокляття всього українського народу. Тому те, що його не буде, це 100%. Але прям ось найближчий час, то ні, він ще поки буде стояти. Шкода, звісно, шкода.
Чи вдасться протягом місяця подолати проблеми із GPS в Європі, чи будуть жертви?
Поки що ні. Буде і надалі це робитися з більшою наснагою. Це як наростаюча така історія буде. То вони будуть ще... Ну, було дуже багато, я бачу, грошей на це виділено. Ресурсів дуже багато.
Чи заборонять в США імпорт урану з РФ?
Так, диявол випадає. Так, причому зараз дуже, дуже скоро, бачите, карта смерті, карта дурня випадає одразу. Це обнулення, повне обнулення і початок пошуку нових ресурсів. Америка хоче абсолютно відмовитися від всього, що пов'язано з Росією. Бачите, як воно дуже цікаво випадає. Але ще треба на це час. Це не одразу однозначно буде, але зараз що Європа, що Америка зараз намагаються і шукати альтернативи. Чого вона не робила цього раніше, не зрозуміло.
Але ми бачимо, що ця історія, вона вже для Росії відбувається взагалі дуже поганими історіями. Взагалі. Тому це лише питання часу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.